З вами знову на зв'язку РОЗУМНИК, і сьогодні поговоримо про п'ятдесят дев'ять секунд, які змінять ваше життя. Книга Річарда Уайзмена «п'ятдесят дев'ять секунд» – це практичний посібник з позитивних змін у житті. У ній автор пропонує п'ятдесят дев'ять простих вправ, які можна виконувати щодня, щоб покращити своє самопочуття, підвищити самооцінку, побудувати міцні стосунки та досягти успіху. Основні ідеї книги можна згрупувати в кілька ключових напрямків. Зміна мислення. Уайзмен стверджує, що наше життя значною мірою визначається нашим мисленням. Якщо ми постійно думаємо про негативні речі, то наш настрій і поведінка будуть такими ж. Тому важливо навчитися змінювати своє мислення на позитивне. Самомотивація. Уайзмен пропонує кілька вправ, які допоможуть нам стати більш мотивованими і досягти поставлених цілей. Наприклад, він радить чітко формулювати свої цілі, представляти собі їх досягнення і щодня робити невеликі кроки на шляху до їх реалізації. Взаємовідносини. Уайзмен вважає, що якісні стосунки з іншими людьми є одним з найважливіших факторів у нашому житті. Тому він пропонує вправи, які допоможуть нам побудувати міцні та щасливі стосунки. Наприклад, він радить частіше хвалити інших, прощати образи і бути відкритим у спілкуванні. Стресостійкість. У сучасному світі стрес є невід'ємною частиною нашого життя. Однак, якщо ми не вміємо справлятися зі стресом, він може негативно позначитися на нашому здоров'ї та самопочутті. Уайзмен пропонує вправи, які допоможуть нам стати більш стресостійкими. Наприклад, він радить навчитися дихальним технікам, медитації та глибокому розслабленню. Ось деякі з найважливіших вправ, які пропонує Річард Уайзмен. Вправа «Подяка». Щоранку, прокинувшись, виділіть кілька хвилин, щоб подумати про все хороше, що є у вашому житті. Ця вправа допоможе вам побачити позитивні сторони свого життя і відчути себе більш щасливим. Вправа «Сила слів». Уважно стежте за тим, що ви говорите про себе і про інших людей. Наші слова мають велику силу і можуть впливати на нашу реальність, тому намагайтеся говорити про себе і про інших позитивно. Вправа «Сила усмішки». Не бійтеся усміхатися, навіть якщо вам не хочеться. Усмішка – це потужний інструмент, який може поліпшити ваше самопочуття і настрій. Вправа «Подарунковий час». Щодня виділяйте час на те, щоб зробити щось приємне для іншої людини. Це може бути щось просте, наприклад, сказати комплімент, допомогти комусь або просто провести час у його компанії. Вправа «Медитація». Медитація – це чудовий спосіб навчитися справлятися зі стресом і розслаблятися.
Існує багато різних технік медитації, тому ви можете вибрати ту, яка вам підходить. Ця книга – цінний ресурс для всіх, хто хоче змінити своє життя на краще. Вправи, запропоновані Уайзменом, прості у виконанні, але вони можуть принести значні зміни в нашому житті. Книга має кілька особливостей, які роблять її унікальною і корисною для читачів, а саме: практичність. Уайзмен пропонує вправи, які можна виконувати щодня, не витрачаючи багато часу. Наукова обґрунтованість. Автор спирається на наукові дослідження, щоб підтвердити ефективність своїх вправ. Якщо вам сподобався контент, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях власні думки з приводу почутого та діліться посиланням на це відео. До нових зустрічей!